Доброго ранку, малята! Пропоную вам пограти про лісових тварин, загадки відгадати. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу і буряк. Відгадайте, хто такий? Так, малята, це зайчик. У зайця довгі чутливі вуха, а хвіст у зайця зовсім маленький, його майже не видно. Заєць гризе гілки, кору дерев. Він дуже лякливий і вміє хутко та швидко стрибати. Продовжуємо далі. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались, це? Так, малята, це їжачок. Їжачок має довгасте тіло, вкрите міцними голками. Він дуже легко згортає своє тіло в клубок, коли відчуває небезпеку. Черевце, маленький хвостик і мордочка вкриті шерстю. Бачить і чує їжачок дуже погано, зате чудово розрізняє запахи. Наступна загадка. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Відгадайте, малята, хто це? Так, малята, це білка. Білка живе в дуплі на дереві. Вона гризе горіхи, шишки, збирає гриби. Слідуюча загадка. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а звуть її. Так, діти, це лисичка. Лисичка живе в норі, найчастіше полює на птахів та гризунів. Вона вміє маскувати свої сліди, саме тому її прозвали найхитрішою. Хвіст не просто для краси. Взимку він для неї наче ковдра, в якій можна погріти носика. А ще він допомагає їй тримати рівновагу під час бігу. Продовжуємо, малята. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Так, малята, це вовк. Вовк – це хижа тварина, яка має гарну зовнішність. Вовки схожі на собак.
Вони вміють вити, ричати і навіть гавкати, полюють на різних тварин та гризунів. Малята, послухайте ще одну загадку. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Як ви думаєте, хто це? Так, малята, це ведмідь. Живиться ведмідь переважно рослинами, ягодами, горіхами, жолудями, ловить рибу. Ведмідь справжній ласун, коли знайде дупло диких бджіл з медом, зупинити його вже не можна. Молодці, малята, всі загадки відгадали. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!